Майже півтора мільярди людей англійську нині вважають для себе перепусткою у великий світ.
Ну, не дуже. Ну, з англійцями порозумітися можу, але так, щоб похвалитися, що я знаю англійську мову.
Тільки в школі вчила і там ходила трошки на додаткові заняття, але так не доводилося нею розмовляти і так її не знаю <laughs> досконало. Розуміти я ще зрозумію, але щось відповісти то ні, то важко.
В нас часто приїжджають іноземці, і вони дуже часто звертаються. При бажанні завжди можна, завжди можна поспілкуватися англійською мовою.
Львів'яни тест на англійську здавали минулого року, коли на час євро до міста приїхали тисячі німецьких, данських і португальських футбольних фанів.
Hi, sorry, does anyone speak English? A bit? Do you know where uh, Rynok Square is? There? There? Is it very far?
No, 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 no.
No?
Just the street uh, and there is uh, Rynok Square when the tram there goes tram and there's, there is Rynok Square.
Oh, cool. Thank you. Is it, do I have to turn right or left?
Rynok Square is um,
right. Right. Okay. Thanks, everyone.
Прості львів'яни з радістю допомагали нашій туристці і спілкувалися з нею бодай на ламаній мові. Натомість службовців і міліціонерів влада обіцяла навчити базової англійської ще напередодні євро.
Hi, can you help me? I need to find the tower. Where?
But I don't speak English.
Oh.
Go for flower and go right і right to.
Okay. Okay.
І, і там буде каса.
Каса.
Так.
Uh, money.
Money, money.
Okay. Do you know how much for the tower tour?
Uh, ten гривень.
Okay. Thank you.
Не склалося з іноземною і у наших міліціонерів.
Do you know where uh, Rynok Square is?
Ринок, площа ринок.
Uh, Rynok, it's a square?
Скверик ринок.
Rynok, Rynok.
Площа.
Yes, yes.
Там.
That way? Is it far? Far?
Так.
Very far?
Так, туди.
Okay. Thank you.
Насправді нашу підставну туристку звуть Оксана. Вона канадійка українського походження, у Львові буває часто і каже, що бачить позитивні зміни.
З мовою ситуація досить файна у Львові. Я би сказала, за останні два роки я зауважила величезну різницю. Три роки тому, може, не так дуже, але я думаю, що мотивація була велика, і це було Євро дві тисячі дванадцять. Тепер досить легко, я би сказала, орієнтуватися чи дізнатися, куди йти, які є файні ресторани.
Втім, дівчина зазначає, і львів'янам, і українцям загалом є над чим працювати.
В Києві дуже файно, бо є що багато бачити.
Ем, але з мовою трохи ва- важче, я би сказала, е, навіть з українською.
Тому канадійка Оксана навіть у день англійської мови радить не забувати і про українську. Валентин Дігтяренко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.